Даний саджанець був посаджений десь в 15 числах червня. На вересень місяць його висота складає майже 1,70 м. 1,70 м, 1,80 м.
Агроном Рівнетеплоенерго Олександр Крестинський показує плантацію енергетичної верби у Дядьковицькій громаді. Ці саджанці потрібно вирощувати ще 2-3 роки. Ними засадили 11 гектарів, аби після збору використати як сировину для рівненських котелень, що працюють на щепі, розповідає Олександр.
Перших 3 роки він росте, ми його скошуємо. Кубатура може бути менше на перший рік вегетації. Це буде десь 120 насипних кубів. Подальші роки, це вже від 3 до 6 року, від 6 до 9, це вже буде стабільна кубатура 180 насипних кубів. І тоді вже можна його використовувати для власних потреб, там, на котельні і так далі.
На наступний рік запланували висадити енергетичну вербу ще на 21 гектарі. Поки сировина росте, Рівнетеплоенерго купує дерев'яну щепу. На наступний опалювальний сезон заготовили 20 тисяч тонн, каже прес-секретар підприємства Олексій Кривошеєв.
Тут у нас зберігається вже заготовлене паливо на наступний опалювальний сезон. Його ще недостатньо. Ще як мінімум половину нам потрібно докупити для того, щоб вистачило на весь опалювальний сезон. Головний момент – це те, що зараз компанія йде до того, щоб налагодити повний цикл процесу від моменту вирощування, в даному випадку енергетичної верби, її переробки на щепу і, відповідно, вже до виробництва тепла і подачі його споживачам.
У Рівному 5 з 30 котелень працюють на альтернативному паливі. Вони забезпечують теплом приблизно третину міста, зазначає технічний директор Рівнетеплоенерго Петро Мазур. Скільки кубометрів газу потрібно для роботи інших на опалювальний сезон, каже, поки спрогнозувати не можуть.
В планах підприємства є заходи щодо нового будівництва потужних твердопаливних котелень. Довгостроково ми маємо період від 2 і там, від 2 до 5 років ми плануємо побудувати ще дві котельні. Підприємство по котельням і тепловим мережам готове до опалювального сезону на 95-96%.
Зараз триває підготовка мереж до опалювального сезону. Під час гідравлічних випробувань виявили 70 поривів. 95% з них відремонтували, зазначає Петро Мазур.
Зараз в роботі у нас знаходиться 5 ділянок. Це саме ті ділянки, на яких виявились пориви під час проведення гідравлічних випробувань. Закінчені гідравлічні випробування, проведено набір мереж і, відповідно, підготовлені усі об'єкти теплогенерації та теплопостачання, тобто котельні, теплопункти до проходження нового опалювального сезону.
Прес-секретар підприємства Олексій Кривошеєв пояснює, аби у помешканнях споживачів було тепло, ОСББ та управляючі компанії повинні до 25 вересня підготувати внутрішньобудинкові системи та отримати акт готовності. Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.